Аж досі ти нам допоміг, це не заслуги наші, що маємо молитви ті і зібрання прекрасні. Щиро ми просимо, благослови, з нами будь, Господи, далі веди, для благовістя нам сил посилай, Духом Святим повсякчас наповняй. Аж досі ти нам допоміг, Тобі, Ісусе, слава, що ми твої святій сім'ї, що ти спасіння дав нам. Щиро ми просимо, благослови, з нами будь, Господи, далі веди, для благовістя нам сил посилай, Духом Святим повсякчас наповняй. Аж досі ти нам допоміг, наповнив благодаттю, що душі землю твою йшли, щоб вірі виростати. Щиро ми просимо, благослови, з нами будь, Господи, далі веди, для благовістя нам сил посилай, Духом Святим повсякчас наповняй.
Вітаю вас, дорога церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, благодать вам і мир від Бога Отця та Ісуса Христа. Послання святого апостола Павла до Филип'ян, перший розділ, дев'ятий, десятий, одинадцятий вірші, ми читаємо з вами такі слова. І молюся про те, щоб ваша любов примножилась ще більше та більше в пізнанні й усяким дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу та на хвалу Божу.
Апостол Павло знаходиться в не найкращих обставинах. Він ув'язнений в кайданах, під вартою. І в той же час він пам'ятає про християн. Він хоче їм нагадати, в чомусь настановити, десь до чогось спонукувати. І він говорить про те, що я молюсь про те, щоб ваша любов примножилась ще більше. З цього виразу ми можемо з вами зробити малесенький висновок, що любов, якщо може примножуватися, значить вона може і зменшуватися або ж ділитися. І апостол Павло каже, я молюся про те, щоб ваша любов примножилася ще більше. Він турбується про тих, хто почав слідувати за Ісусом Христом, щоб вони духовно могли зростати і зміцнятися. І він розуміє те, що бурхливі різні обставини, вони можуть зводити християн, збивати з правильного шляху. Їхній погляд може втрачатися, відводитися від Голгофського Хреста. Апостол Павло своїм життям він показує про те, що навіть якщо я знаходжуся в кайданах, ув'язнений, під вартою, якщо я несправедливо засуджений, але апостол Павло каже іншими словами, я бачу в цьому щось краще. І він так і говорить, щоб ви досліджили те, що краще. І він говорить про те, що я порівнюю одне і друге, і те, що я зараз знаходжуся ув'язненим, це є краще. І він продовжує, в дванадцятому вірші говорить, бажаю ж я, браття, щоб відали ви, що те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелія. Бо у всій преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа. І в Писаннях ми бачимо те, що це є життям Павла проповідувати, свідкувати, євангелізувати тим людям, які ще не чули про Ісуса Христа. І тому він говорить про те, що це є краще для мене. Іншими словами, він хоче десь підвести слухачів до того, що що б не відбулося в нашому житті, що б не відбувалося в житті перших християн, якщо це якісь неприємні і тяжкі обставини, щоб ми могли бачити Божими очима, що це краще для того, щоб сіялося Слово Боже тим людям, які ще не знають Ісуса Христа. Справа в тому, що наша реакція і наша позиція в ті складні моменти нашого життя, вона дуже сильно може впливати на тих людей, які за нами спостерігають. І апостол Павло знаходиться в кайданах, і ось він свою позицію висвітлює, описує навіть в цьому листі. І для нього є найголовнішим це те, щоб Слово Боже, Євангеліє звучало для тих людей, які ще не знають Ісуса Христа. Продовжуючи в цьому ж післанні, він говорить про те, тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, якого мого Господа, що ради Нього він відмовився всього і вважає все за сміття, щоб придбати Христа. Апостол Павло присвятив усе своє життя для того, щоб нести Євангелію, благу звістку про Ісуса Христа людям, які не знають Бога, які не знають Спасителя. І наша з вами ціль така ж сама – нести світло для світу, бути світлом. І ми можемо бути тим яскравим світлом лише тоді, коли саме згущаються краски, стає вокруг темінь. Але коли наша реакція буде походити, виходячи із Слова Божого, і ми будемо бачити, що це є краще, порівняно з тим, що, можливо, ми колись проходили, що це є краще для того, щоб Слово Боже поширилося. Якщо наша позиція буде такою, то інші люди, спостерігаючи за нами, будуть дивуватися і віддавати Богові славу. В цьому ж посланні, в першому ж розділі двадцять дев'ятим текстом, апостол Павло, Павло пише: «Бо вчинено вам за Христа добродійство». Цікаво продовження цього тексту не тільки вірувати в нього, але і страждати за нього. І ось саме апостол Павло і знаходиться в тих стражданнях, в кайданах, і в той же час для нього це є краще, тому що Євангелія, блага звістка, вона звучить. І як він далі продовжує: а багато братів у Господі через кайдани мої посміліли та ще більше відважилися Слово Боже звіщати безстрашно. Ціль досягнута. Апостол Павло радіє з цього. І він захоплюється Божою премудрістю, те, що Господь використовує саме ось такі обставини, ці кайдани для того, щоб Євангеліє поширилося.
Тож нехай ми Духом Святим будемо навчені правильно реагувати в складних моментах нашого життя, бачити те, що це воля Божа, яка супроводжується і діє через нас в тих тяжких обставинах для того, щоб Євангеліє поширилося. Нехай ім'я нашого Господа буде прославлене і возвеличене. Слава Йому за все. Амінь.